Я думаю, тут таке питання, що чи взагалі важлива тоді людяність, бо, перш за все, міжнародне гуманітарне право – це право для того, щоб мінімізувати людські страждання у збройних конфліктах.
Ми чули про те, що міжнародне гуманітарне право не працює. Я це чула від своїх однокурсників, ми це чули від наших старших колег, але
Міжнародне гуманітарне право – це не якась чарівна паличка, яка може всіх контролювати і робити так, щоб всі робили так, як потрібно. На жаль, ні. Воно працює, воно дотримується багатьма країнами.
воно працює. Воно працює не так, як нам би хотілося, тому що міжнародне гуманітарне право насправді не здатно зупинити війну на наступний день. Воно не здатно створити цей політичний натиск на країн для того, щоб зупинити збройну агресію, але в перспективі довгостроковій здатне насправді подолати цю проблему і притягнути всіх відповідальних за порушення цих правил ведення війни.
Коли норми міжнародного гуманітарного права порушуються індивідами, країнами, вони мають розуміти, що вони будуть відповідальні за свої дії, які будуть суперечити нормам міжнародного гуманітарного права.
Будь-якій людині важливо знати основи міжнародного гуманітарного права.
Для того, щоб убезпечити себе від небезпечності, які можуть бути в країні, яка має збройний конфлікт і завжди наражена на якісь атаки.
На жаль, не всі розуміють навіть якоїсь різниці між комбатантами і некомбатантами чи військовий воєнний. Тому, мені здається, найголовніше тут це, я думаю, відкривати взагалі М Г П як таке для себе.
Читати розслідування, які випускають неурядові організації, дописи, які випускає, зокрема, Міжнародний комітет Червоного Хреста, цікавитися тому, що публікує Офіс Генерального прокурора. Ми маємо мати розуміння, чому щось працює так, а не інакше, і постійно себе тримати в цьому інформаційному тонусі.